Отже, про те, що ж власне відбулося учора в центрі Києва і як Україні виходити з цієї кризової ситуації, поговоримо з політологом Сергієм Тараном. Пане Сергію, вітаю вас в цій студії.
Вітаю вас.
І перш за все хочу запитати, події в центрі Києва в неділю для багатьох стали несподіванкою, починаючи від настільки великого спалаху насилля і аж до дзвінка Віктора Януковича опозиції. Для вас це стало несподіванкою?
Саме так, що так і пишуть в підручниках політології, як вчора відбулося на вулицях Києва. Тому що коли влада не йде на поступки громадянам, які вимагають змін, і цих громадян дуже багато, і вони постійно вимагають цих змін мирними засобами, а влада натомість застосовує репресії, абсолютно не дослухаючись до жодної вимоги, про яку говорять мітингувальники, то люди радикалізуються. Так і має бути. Причому під час цієї радикалізації помірковані лідери йдуть на другий план, а наперед починають виходити радикальні лідери, які мають набагато серйозніші з точки зору засобів засоби. І це відбувається в тому числі в Україні. Тому з точки зору того, що відбувається, це є абсолютно прогнозована річ, яка багатьма передбачалася. Вона єдине, хто це не може ніяк зрозуміти, то це влада. От влада, вона з точки зору розуміння того, що відбувається в країні, абсолютно безграмотно діє. Вона, по суті, до цього підводила і думала, що колись, рано чи пізно, цей протест, який почався більше ніж 2 місяці тому, якось загасне само собою, або люди зневіряться, або розчаруються, а от не виходить. Тому що такий протест так не можна просто придушити.
А що пишуть підручники політології, що буде найближчим часом, найближчі тижні чи два?
Ну, ми знаємо, що мають бути перемовини. І очевидно, що влада спробує якимось чином затягнути час для трьох речей. По-перше, для того, щоб, маючи цей час, вона змогла більше акумулювати сил у місті Києва, силовиків позвозити з регіонів. Тому що вчорашні події показали, що людей радикально налаштованих вже є дуже багато, їх стає все більше. Сил від влади не так вже й багато, і тому їй цей треба час для того, щоб звести силовиків, розробити гарний план і, можливо, придушити в перспективі це. А паралельно перемовини ще потрібні для того, щоб спробувати затягнути опозицію в перемовини і остаточно дискредитувати. Тому що перемовини ні до чого не призведуть, і громадяни абсолютно зневіряться в опозиції, яка брала в цьому участь. Ну і нарешті, звичайно ж, влада би дуже хотіла показати, що вона що нібито щось робить, готова до перемовин, але не треба мати ілюзій щодо цих перемовин. Якщо влада не могла нічого робити, коли 2 місяці сотні-сотні до мільйону людей виходило на вулиці, то я не думаю, що вчора влада стала якоюсь іншою, що вона прозріла. Це тактичний хід. Тактичний хід для того, щоб затягнути час і використати його для іншого. Тому в опозиції в найближчий час має бути задача в тому, щоб не дуже сподіватися на перемовини, а так само творити паралельні організовані ієрархічні структури, які би могли організовувати громадян на дієвий захист від тиску зовні. Тому що останній час ми маємо зараз абсолютно, от ми говоримо про те, що от у нас може влада застосувати репресії, от ми лякаємо один одного, що колись це може бути. А насправді то влада вже давно застосовує ці репресії. І палять автомобілі активістам, і переслідують, і ми бачимо, що доходить взагалі до якихось фашистських речей, коли хапають людей і починають з них знущатися. Завтра дійде до концтаборів. І тому для цього треба захищатись. І от влада боїться того, щоб громадяни не стали дисциплінованими і координованими. Тому що зараз сила громадян в тому, що їх, по-перше, багато, по-друге, в тому, що вони дуже мотивовані. От мотивованість – це дуже надзвичайно серйозна зброя. Але цим громадянам не вистачає чіткішої організації централізованого управління. От якщо це станеться, то це стане достатньо серйозна мирна армія, протистояти якій вже ніхто не зможе. От на це опозиція має визначити, приділити час. Якщо це буде зроблено, то тоді ці перемовини закінчаться успішно. А якщо буде акцент лише на перемовинах, то до результатів особливо це не призведе.
Хто представлятиме сторони в цих перемовинах? Очевидно, що трійку лідерів опозиції їй цій трійці не особливо довіряють. Тим більше, коли Віктор Янукович вчора позвонив, то одразу багато протестувальників почали запитувати, а чого він одразу не зажадав, щоб Янукович приїхав зразу ж і почав переговори прямо вчора ввечері.
Ну,
Очевидно, що це буде не тільки політична опозиція, а ще представники якогось громадського руху і правих сил, наприклад, які штурмували банк.
Ну, от якраз в тому той парадокс, що той, хто буде брати в цьому участь, і візьме на себе відповідальність за успіх цих перемовин. Тому я не думаю, що зараз від опозиції буде надзвичайно багато бажаючих брати участь у цих перемовинах, тому що всі розуміють, чим ці перемовини можуть закінчитись. Тому очевидно, що знову-таки, як пишуть підручники політології, швидше за все опозиція матиме більш радикально налаштованих людей, які будуть займатися організацією структур і спротиву, і людей, які будуть вести перемовини. В результаті ми матимемо таку ситуацію, як поганий коп і хороший коп. Тобто, очевидно, що опозиції зроблять для влади такого хорошого копа, але успіх цього всього буде залежати, звичайно, не лише від того, наскільки пройдуть успішні перемовини, тому що влада, яка застосовує силу проти громадян, вона цю силу тільки і розуміє. Але ж розумієте, в чому річ, що надзвичайно важливо, щоб влада хоч щось почала робити з того, що вимагають громадяни. Тому що якщо буде так далі просуватися, то от, ну, ці мільйони і сотні тисяч громадян, які виходили на Майдан, от ще недавно всіх тих, хто пропонує силове протистояння, називали провокаторами.
Якщо ситуація йде так далі, то завтра всіх тих, хто пропонуватиме з владою перемовини, називатимуть провокаторами. Оце буде той результат, який може дуже швидко настати. Тобто суспільство надзвичайно радикалізується, і оці сотні тисяч людей стануть тою силою, яка вже не захоче вести ні з ким перемовини. І для влади оці дні стануть, по суті, вирішальними. Якщо вона це не зрозуміє, то тоді буде надзвичайно важко прогнозувати, ну, навіть не долю цієї влади, а в першу чергу, що станеться з активами цієї влади в Україні за кордоном.
За цих обставин чи нормально, що президент особисто не бажає брати участь у цих перемовинах?
Ну, ми ще не знаємо, чи він не хоче.
Чи
Він заявив, що він готовий до участі і делегує для організації цих перемовин секретаря РНБО.
і делегував Клюєва?
Тому ми цього не знаємо. Але, звичайно, якщо президент серйозно налаштований до цих перемовин, він обов'язково має особисто взяти участь, інакше це буде виглядати смішно і несерйозно.
Угу. На вашу думку, чим повинні ці перемовини завершитись? Це буде здача повноважень президентом чи обопільні якісь домовленості про взаємні поступки?
Ну, от, звичайно би, за логікою, вони мали так завершитися, але ж нікого немає ілюзій щодо намірів Януковича.
Чи
І всі чудово розуміють, що він збирається бути і до 15-го року, і після 15-го року. І якщо з його боку якісь можливі поступки, то це лише поступки риторичні, заклики до перемир'я, до якогось уникнення громадського пристосування.
скасування законів 16 січня, наприклад?
Ну, теоретично можуть піти на скасування якихось законів, але це ситуація ж не вирішить. Адже от ті всі речі, які написані в законах, вони де-факто вже давно-давно є. Ну, хіба у нас не переслідували громадських активістів? Хіба у нас не забирали права автомайданівців без жодних законів? Хіба у нас не було всіх тих речей, які написані в закони на практиці? Тому саме наявність законів принципово ситуацію не змінить. Це матиме, можливо, символічне значення, але до якихось серйозних поступок, я думаю, не дійде. Я думаю, що нинішня політична еліта, вона розуміє тільки тоді, якщо побачить, що люди об'єднані і вони організовані. Оце для влади нинішньої найстрашніше не тоді, коли існують радикальні виступи. Це вона ще навіть може іноді спровокувати, щоб це було, тому що це у відповідь дасть їй можливості застосовувати силу. Найбільше, що боїться ця влада, це те, що ці люди будуть організовані, ієрархізовані, дисципліновані, що в них не буде між собою ніяких амбіцій, які заважають їм просуватися далі. От якщо ця організація настане, от тоді влада почне слухати. От мені здається, що вчора влада і Янукович особисто почав розуміти, що це теоретично може статися. І тому з'явилася якась реакція. Але це ще не сталося. От якщо ми хочемо, щоб влада пішла на поступки, нарешті дослухалась до людей, має бути створені широкі структури, які мають єдине командування, єдиних лідерів, єдину ієрархію, єдине планування і єдину підготовку. От це те, чого влада боїться найбільше, і лише це призведе до успіху перемовин.